Ранок 24 лютого 2022 року для мене, як і для всієї України, розпочався зі страшного слова – війна. Багато знайомих залишали свої домівки, виїжджали з України. Що мали робити такі люди, як я? Згадує Лисак Світлана Станіславівна. З перших днів війни вона пішла працювати в штаб хабу імені Сергія Амброса. Разом збирали необхідні речі для фронту та блокпостів, сортували і відправляли все за призначенням. Міські лікарні вже були заповнені пораненими бійцями. Колись Світлана Станіславівна закінчила курси масажистів, і це стало у нагоді. Вона почала щодня після уроків ходити в одну з місцевих лікарень до поранених. Допомагала як могла, спілкувалася, змінювала простирадла, допомагала вмиватися та голитися, робила масажі, відправляла і збирала посилки. Із пораненими на кріслах колісних гуляла в парку, власним авто відвозила хлопців після виписки з лікарні до потягів, купувала милиці, шукала для поранених ортези і крісла, пригощала влітку морозивом, піцею, холодними напоями, а взимку смаженою по-домашньому картоплею. По дорозі між роботою і лікарнею спілкувалася з місцевими депутатами, допомагала у придбанні спеціальних ліжок для важкопоранених. І знову масажі, масажі кожного дня, без вихідних. Про те, як це непросто, говорили тільки її очі. У спеціалізованій школі №18 імені В'ячеслава Чорновола, де Світлана Станіславівна працює багато років учителем фізичної культури, ініціювала збір гуманітарної допомоги для військових. Своїми короткими розповідями про героїзм наших захисників допомагає вихованцям зайняти активну громадянську позицію, не бути байдужим, допомагати. Це маленька жінка з великою любов'ю у серці до України і свого народу. Лисак Світлана Станіславівна нагороджена подякою міського голови, подякою особового складу військової частини А3177 за самовіддану та активну волонтерську діяльність, спрямовану на захист українського народу, хрестом громадянських заслуг за патріотизм, волонтерську діяльність, активну громадянську позицію.